Зустрічай. Містер математик тебе вітає. І подивись, така сумна квіточка. Треба, щоб вона посміхнулася. <laughs> От ти гарно вмієш розвеселити. Супер! Вже містер математик пропонує тобі зробити математичну розминку. І завдання перше буде на уважність. Давай уважно роздивимося цю картинку, запам'ятаємо, скільки тут тваринок, скільки дерев порахуємо, може, що ще з'явиться. Давай так, ти будеш уважно розглядати все, запам'ятовувати. Я включу тобі музику. Коли ти будеш готова, скажеш: "Я запам'ятала". Добре? Давай. Так, дивись уважно, уважно. Уважно подивись, які дерева, скільки їх, скільки тваринок, скільки комашок, що ще з'явилося на екрані.
Шість тварин.
Запам'ятала? Все, готова? Готова перевіряти?
Олівець тобі.
Давай. Так, картинка закрилася. А тепер скажи, скільки було дерев?
Два.
Так, ти вважаєш, що два. Добре. А що на них росло?
Яблуки і груші.
Так, ти вважаєш яблуки і груші. А якого кольору були яблуки?
Красного.
Так, а ще, а груші?
Зеленого.
Так, далі йдемо. А скільки було тваринок?
Щас.
Ти пам'ятаєш?
Шість.
Так. А скільки було комашок?
Комашок. Одна.
Так. А що ти ще запам'ятала? Може, там хтось з'явився або що з'явилося?
Яблуко.
Так, яблуко впало. А що ще з'явилося?
Машина.
А якого вона була кольору?
Жовтого.
Так, ну добре, перевіряємо. Адже ти сказала, що у нас тут було два дерева. Подивись уважно, їх було два чи більше?
Два.
А подивись, там вдалечині, бачиш, ще дерево є?
Три.
<laughs> Три. Отже, ти сказала, що було шість тваринок, правильно, їх було шість. А скільки ж комашок ти помітила? Ти сказала, що одну. Подивись уважно. Може, там ще одна є?
Метелик.
Метелика ще на грибочку. Хто сидить? Бачиш?
Три.
Так, ти не помітила. Добре, а скажи, будь ласка, ти сказала, що були яблука і груші. А ти впевнена, що груші?
М-м.
Ні, були яблучка. Червоні і які ще?
Жовті.
Жовті. І ти правильно сказала, що машина була жовта, адже ти майже все запам'ятала. Молодець, ти була уважною. А ми йдемо далі. А тепер нам треба поставити цифру. Зараз я візьму маркер. Дивись, прочитай, назви цифру, яку ти бачиш.
4.
А знак? Це більше чи менше?
Менше.
Ні, подивись уважно.
Більше. Більше, більше.
Більше. Отже, тобі потрібно назвати число, яке буде менше, ніж 4. Назви будь-яке число, яке менше, ніж 4.
3.
Так, записуємо 3. Що у нас виходить? 4 більше, ніж 3. Правильно. Що це за знак?
Да-да.
Дорівнює, так?
Рівне.
Отже, тобі потрібно поставити два числа, які будуть однакові.
5.
5. А тут яке буде?
6.
Ні, тут же знак дорівнює.
6.
5 дорівнює?
10.
Ні, дивись. 5 і 5. Дивись, що у нас виходить. 5 дорівнює 5.
5.
Треба поставити два однакових числа, якщо знак дорівнює. Так, а тепер подивись, назви цей знак.
Більше.
Більше. Отже, тут яка цифра?
9.
9. Це означає, що тут треба поставити число, яке буде більше, ніж 9. Назви число, яке більше, ніж 9.
8. Нет.
Ні.
Яке?
10.
10. А тепер перевіряємо. 10 більше, ніж 9, правильно. Далі. А тут який ти знак поставиш?
Плюс.
Ні-ні-ні.
Дорівнює.
Дорівнює. Бачиш, як ти тут зробила? 5 дорівнює 5. І тут 5 дорівнює 5. Добре. Так, називай цифру і знак.
5 дорівнює.
Ні, ні, оце. Називай цифру.
8.
А цей знак який більше, ніж що? Назви число, яке буде менше, ніж 8.
7.
Так, перевіряємо. 8 більше, ніж 7, правильно? Тепер треба ще два числа, між якими можна поставити дорівнює.
5.
Тобі подобається число 5? Ну добре, 5. А тут?
5.
Так, ти вже зрозуміла, молодець. Далі йдемо. Називай цифру і знак.
3 більше.
Ні, подивись, тут знак який? Більше чи менше?
Менше.
Менше. 3 менше, ніж яке число?
Ну, яке менше, ніж 3? Угу.
2.
3 менше, ніж 2?
А.
Тобі потрібно назвати число, яке буде більше, ніж 3.
Менше. Ага.
Більше.
Угу.
4.
Угу.
Так, перевіряємо.
Мама.
3 менше, ніж 4.
Ага.
Правильно. Так, а тут який знак ти поставиш?
Дорівнює.
Правильно, сонечко. Далі йдемо. Називай цифру і знак.
2 більше.
2 більше якого числа?
1.
Так, перевіряємо. 2 більше, ніж 1. Правильно. І останнє. Дивись, цифра 6, а це знак який?
Менше.
Так, отже, тут потрібно, щоб було число, яке менше, ніж 6. Назви будь-яке число, яке менше, ніж 6.
5.
5. Адже ти любиш п'ятірки, я бачу. Перевіряємо. 5 менше, ніж 6. Правильно, молодчинка. Ух ти, що це містер математик тримає в руці?
Лінійку.
Лінійку, а що можна з нею робити?
Виміряти всякі предмети.
Так, правильно. А що ще можна робити?
Вирішувати приклади.
Так, давай ми пригадаємо, як ми це робили, бо ми будемо сьогодні ще раз робити. Прочитай приклад.
3 плюс 2.
Отже, якщо ми додаємо, то ми рухаємося по лінійці праворуч. Дивись, Емілія, дивись, знаходимо цифру 3 і робимо праворуч. Скільки кроків ти зробиш?
2.
2. 1, 2. Скільки буде 3 додати 2?
3 додати 5.
5. Добре. А якщо нам треба відняти, то ми будемо рухатися ліворуч. Емілія, подивись на екран. 6 мінус 2. Шукаємо цифру 6 і робимо 2 кроки ліворуч. 1, 2. Скільки буде?
4.
4. Ну, ми пригадали, а тепер давай у нас будуть математичні перегони. Давай, обирай, яка машинка тобі більш подобається, на якої ти будеш їхати і вирішувати приклади.
Та ж сама, яка і була на другому.
Яка? Оця і голуба? Голуба?
Ні.
Оця, так? Ну що, сідаєш і починаєш вирішувати оцей стовпчик. Твоя лінійка для тебе, в тебе є лінійка?
Так.
Буде тебе допомагати. Отже, перший приклад. 3 додати 2. Спробуй обчислити на лінійці.
3,
Скільки буде?
1, 2, 5.
Так, наступний приклад. 5 додати 3.
3. Раз, два, три. 8.
Молодчинка! А тепер подивись, знак помінявся. Тепер мінус. Треба рухатися на лінійці ліворуч. 8 мінус 2.
8, раз, два, 6.
Так, класно. Далі.
0.
Так, бачиш, як ти швидко вирішуєш приклади за допомогою лінійки. Молодчинка. А наступне завдання нам з тобою потрібно скласти приклад. Давай спробуємо. Подивись, скільки ти дітей бачиш?
5.
А тепер що відбулося?
Відійшов один хлопчик.
Отже, було 5, один хлопчик відійшов. Який приклад буде, на додавання чи на віднімання?
Віднімання.
Давай складемо. Було 5.
Стало 4.
Так, 5 мінус 1 дорівнює 4, правильно. А тепер порахуй, скільки тут діточок.
4.
Так, було 4, а зараз що відбулося?
Прибіг один хлопчик.
Так, який буде приклад на додавання чи на віднімання?
Ну, додала мені.
Давай ми складемо. Який ж там у нас буде приклад? Було 4. Який знак поставиш?
4 плюс дорівнює. Плюс, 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 плюс.
Плюс. Скільки ти будеш додавати до 4? Скільки хлопчиків? Скільки хлопчиків підійшло?
1.
Отже, ти додаш одиничку. 4 додати 1 дорівнює 5.
5.
Молодчинка. Адже ти дуже швидко впоралася. Супер просто. І у нас з тобою далі руханка. Давай відпочинемо, бо нам ще багато працювати треба. А ми з тобою продовжуємо далі. Містер математик загадав одне число. Давай спробуємо відгадати, яке. Послухай віршик. Ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра 0 стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифри в парі подружили і яке число утворили?
2.
Ні, два числа. Цифра 0 стоїть праворуч, а перед нею одиничка. Що це за число?
1.
А ще 0 додай. Що це буде за число?
0.
1 і поруч 0. Це число яке? 10. Так. Отже, ми сьогодні завітаємо в гості до числа 10. Давай ми з тобою розкладемо це число на два менших числа. І скажи, будь ласка, скільки одиничок в числі 10?
1.
Ні, скільки одиниць влізає в число 10?
2.
Як так?
10.
10! Так, правильно. Адже ти можеш покласти на стіл 10 рахункових паличок. І зараз ми будемо ділити це число на два менших числа, заповнювати табличку. В тебе будуть палички, а в мене будуть сонечки.
3, 4, 4.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Так.
10.
Поклади на стіл 10 паличок. І давай будемо ділити. Подивись, як ми поділимо? Називай два числа.
1 і 9.
1 і 9. Добре. Далі, як ми поділимо?
2 і 8.
Молодець, тобі навіть палички не потрібні. А тепер як ми поділимо?
3 і 7.
Супер! Далі.
3, 6.
Ні, уважно.
4, 6. 4, 6.
4, 6. Так, далі.
5 і 5.
Так. Наступний варіант.
6 і 4.
Так, далі.
7 і 3.
Супер. Далі.
8 і 2.
Так, і останній варіант.
9 і 1.
Вау, як ти швидко це зробила! А тепер подивись на цей будиночок. Скажи, будь ласка, число 10 парне чи не парне?
Парне.
Так, а як ти здогадалася, що воно парне? Можеш пояснити, як ти здогадалась? Ти знайшла в будиночку два однакових числа, правильно? А тепер давай все ж таки перевіримо, все ж таки ми на математиці.
Там.
Давай пограємо в гру, тільки у нас тепер не ракета і планети, а машина і конуси.
Конус.
Давай будемо ділити їх на два однакових числа. Давай. Поїхали. Один сюди, один сюди. Далі два сюди, два туди. Три і три.
Не парне.
Чотири, чотири. П'ять і п'ять. Поділили на однакових два числа?
Парне.
Поїхали! Бачиш, правильно число 10, парне число. Молодчинка. А тепер, а що у нас тепер? Подивись, що це за фігура з'явилась на екрані?
Крапка.
Ні, точка. Якщо це математика, ми кажемо точка.
Точка.
А це що за фігура?
Пряма лінія.
А вона має початок і кінець?
Ні.
Ні, вона безкінечна. А що це за лінія?
Лінія.
Подивись, в неї є початок, але немає кінця. Як вона називається?
Лінія нема кінця.
Промінь.
Промінь.
Промінь, промінь. Запам'ятай. А що це за лінія? В неї є і початок, і кінець. Забула? Давайте я підкажу. Взяли від прямої лінії, відрізали шматочок. Відрізали. Як називається ця лінія? Відрізок.
Відрізок.
Повтори, будь ласка, відрізок. Відрізали від прямої лінії шматочок. В нього є і початок, і кінець. Це відрізок. А як називається ця лінія?
Відрізок.
Забула? Крива.
Крива.
А ця?
Крива.
Оце була крива, а ця, мов би її поламали. Як вона називається?
Поломана.
Ламана. Ламана. Отже, ми з тобою ще раз повторили фігури, які вчили. Давай ще раз повторимо, щоб запам'ятати краще.
Крап.
Точка, точка, пряма лінія.
Точка.
Повтори, будь ласка.
Пряма.
Промінь, промінь, відрізок,
Промінь. Відрізок.
крива,
Ломана.
ламана. Добре. Ну, ми не просто так пригадали ці фігури, адже до нас в гості завітав геометрик, і він хоче, щоб ти сьогодні спробувала зробити графічний диктант. Але спочатку він тобі пояснить, як це робити. Дивись, спочатку треба поставити крапочку, точку, від якої ти будеш рухатися. І ось тобі геометрик каже, одна клітинка праворуч. І ти від цієї точки праворуч малюєш лінію на одну клітинку. А потім він тобі каже, три клітинки вниз.
І ти рахуєш.
Ти там, де зупинилася, подивись, від цього місця малюєш лінію на три клітинки вниз. 1, 2, 3. А потім він тобі каже, одна клітинка ліворуч. І ти там, де зупинилася, малюєш ліворуч лінію на одну клітинку.
Ні.
А потім він тобі каже, три клітинки вгору. І ти там, де зупинилася, малюєш вгору лінію на три клітинки. Раз, два, три. Зрозуміла? Оце називається графічний диктант.
Яка?
Давай спробуємо.
І промінь.
Адже спочатку тобі потрібно, щоб сторінка була нова, щоб там нічого не було, щоб тебе нічого не відволікало. І треба поставити точку, подивись де. Відступити вгорі 5 клітинок і ліворуч 3 клітинки і поставити крапочку. Спробуй. Зверху 5 клітинок вниз і ліворуч відступаєш 3 і поставила крапочку.
3, 4, 5.
5.
Тут.
А тут скільки? Раз, два, три. Правильно?
Три.
Раз, два, три. Сюди 5. Поняла? Поставила. На, олівчик.
Готова?
Хорошо. Ти
Отже, зараз пригадай, де твоя права рука, де твоя ліва рука, де праворуч, де ліворуч. Готова?
Де праворуч? Де праворуч? Угу. Праворуч — це там, де ти пишеш, а ліворуч — це отам. От ти неправильно поведеш, і малюнок не вийде. Давай.
Да, там треба, щоб ти відгадала, що ж там твій містер Геометрик загадав намалювати. Готова? Бери олівець, постав руку там, де ти поставила точку. А тепер намалюй одну клітинку ліворуч. Від цієї точки одну клітинку ліворуч.
Малюй. Еміль, ліворуч.
Да.
А то куди ти намалювала?
Є? Намалювала? Далі, там, де ти зупинилась, звідти намалюй дві клітинки вгору.
Підожди. Ти не прав.
Дві клітинки вгору.
Стой. Ага. Угу.
Є?
Є.
А тепер там, де ти зупинилась, продовжуй одну клітинку праворуч.
Угу.
Є?
Є.
Далі дві клітинки вгору. Там, де ти зупинилася, з того місця дві клітинки вгору.
Да, Еміль, да. Тільки ти ж їдь оттуда, де ти зупинилася, вгору їдь, отак.
Є.
Є.
Далі одну клітинку праворуч. Там, де ти зупинилася, з цього місця. Одну клітинку праворуч.
Так, є.
Є. Далі. Там, де ти зупинилася, з цього місця, чотири клітинки вниз.
Рахуй.
Малюєш лінію на чотири клітинки вниз. Малюєш і рахуєш клітиночки.
Раз, два, три, чотири.
Все.
Є. Далі дві клітинки праворуч. Там, де ти зупинилася, намалюй дві клітинки праворуч.
Угу.
Угу. Раз ти зробила ще раз. Раз, два, рахуєш. Все. І тут ще
Є. Далі одна клітинка вгору. Ось з цього місця, де ти зупинилася, намалюй одну клітинку вгору.
Ей, не лягай кожен раз. Сядь, рівнесенько сядь і не май... Отут постав ручку і не лягай. Ти ж слухай мене.
Одну клітинку вгору.
Так.
Є.
Угу.
Так неудобно.
Далі.
Зробила?
Да.
Далі одну клітинку праворуч.
Ти ж по клітинкам. Не я впопав.
Є.
Є.
Далі три клітинки вниз. З цього місця, де ти зупинилася, три клітинки вниз. Порахуй уважно.
Ну, ти не довела третю.
Є.
Доведи третю, Еміль. Ще раз веди. Два, три, давай, давай. Все.
Так. З цього місця шість клітинок ліворуч. Аж шість. Треба рахувати уважно. Ліворуч. Шість клітинок ліворуч.
Раз. Швидше. Два. Не перекидай руку, ти неправильно тримаєш її. Давай. Два, три, чотири. Це у тебе должна бути лінійка, Еміль. Одна. Не кожний кусочок, а отак, дивись. Ставиш і поїхала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А не кожну клітиночку.
Є.
Є.
А тепер з цього місця одну клітинку вгору. Там, де ти зупинилася, з цього місця, одну клітинку вгору. Є?
Є.
Далі дві клітинки праворуч. Ми вже скоро закінчимо. Дві клітинки праворуч. Є? Одна клітинка вгору тепер.
Є?
Є.
І хто в тебе вийшов?
Песик.
<laughs> Отак вийшло?
Да.
Молодець! Це означає, що ти була уважна і правильно рухалася.
Нет.
М.
Песик.
Так що ти молодчинка, супер, я тебе вітаю. Ну що, давай ми з тобою ще пограємо в одну гру, і потім у нас вже буде фініш. Ти зробила всі завдання, молодець. Давай пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з тобою що робили сьогодні? Пам'ятаєш, що це за завдання було?
Були уважними.
Так, треба було бути уважною і назвати все, що ти запам'ятала. А оце була дуже корисна вправа. Що ти ставила в цих віконечках?
Відповіді.
Так, цифри називала більше, менше, однакові, молодчинка. І що ми сьогодні ще пригадали з тобою?
Лінійку, нашу веселу лінійку, яка допомагає дуже.
Так, за допомогою лінійки ти обчислювала дуже швидко приклади, молодчинка. І до якого числа ми заглянули в гості?
10.
Так, воно це парне чи не парне число?
Парне.
Ну і ми пригадали сьогодні з тобою фігури. І що ще ми робили?
Малювали песика.
Так, бачиш, це ось сьогодні був перший графічний диктант. І ти впоралася. Ну що, містер математик з тобою прощається, каже тобі до побачення, Емілія, до зустрічі.
На друге заняття буду ждати руханку хомяків.
Добре, до